Вітаю на каналі Новий Сад. Перед вами абрикос Кулгат. Це абрикос новинка в моїй колекції. Він дозріває в ранній період. У нього з гідності його це самоплідність, також пізнє цвітіння, приблизно в ті самі терміни, що абрикос Вертідж. Якщо порівнювати його з конкурентами, до речі, з такими абрикосами, як Magic Cot і Робада, це абрикоси одні з кращих, на мою думку, серед ранніх сортів. З появою цього абрикосу він, на мою думку, зміщає вже, якби для мене, оці сорта трошки на задній план, тому що він поєднує як хороші якості і Magic Cot, наприклад, це гарний калібр плоду, це гарний смак, транспортабельність, маслянистість самої структури абрикосу, великий вміст цукру, також гідність Magic Cot, відповідно, і сорту Кулгат, це при навантаженні він не втрачає калібру. Щодо калібру, цей сорт має найвищий калібр три А. Це більшість абрикосів на дереві будуть мати калібр три А. Це ми згадали гідності, які має сорт Кулгат порівняно з Magic Cot. Якщо порівнювати з Робадою, цей сорт успадкував, наприклад, стабільність, також самоплідність. Тобто через е, самоплідність, через те, що він цвіте в дуже е, пізній термін, він сильно навантажується кожного року і стабільно родить. Тобто також чимось він схожий і на Робаду. І він поєднав у собі хороші якості Робади і хороші якості сорту Magic Cot, хоча він і не відноситься до, ні до, ні до одного, ні до іншого. І також у нього дуже цікава ніша дозрівання. Він дозріває між середніми та ранніми сортами. Це також робить цей сорт дуже привабливий. Якщо зараз подивимось, яка буде у нас вага, і порівняємо його цього року вага Magic Cot, у нас не було дощів, була в районі дев'яносто-сто грам. Менше, ніж ті роки, але що зробиш, як такий був у нас клімат. Дивимося, яка вага. сто вісім грам, дев'яносто п'ять, сто два. Як бачите, дуже гарний результат. Також, якщо подивитися на плід, він є двохкольоровий. Одна сторона в нього оранжево-жовта, інша яскраво-червоне має забарвлення. Тобто він є двохкольоровий. Якщо подивитися на ці всі фактори, які я назвав, цей абрикос дуже цікавий для ринку. І найближчим часом він буде одним з кращих у цій ніші дозрівання. Також подивимось на цей сорт у плані того, якщо вам потрібна якась інформація для посадки. У нього дуже велика сила росту. Також, як бачите, габітус крони є дуже розкидистий. Тобто, якщо плануєте посадку цього сорту, потрібно максимально дати йому більше місця. Посадка підходить оптимально п'ять на чотири. Для цього сорту буде дуже добре. Як на мене, сорт не має мінусів, у нього тільки одні плюси. Сорт серії Араміс відомої. Ця серія дуже популярна є у світі. Думаю, цей сорт для мене вже з початку його плодоношення стає один з кращих. І з часом він буде поширюватися і насаджуватись. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Новий Сад. До побачення.